Так, всім привіт! Сьогодні у нас третє травня. Займаємося такими наклейками. В общем, провіряємо, чи правильно у нас працює оприскувач. Привезла нам компанія Сингента отакі бумажечки. Їх там в районі п'ятдесяти штук. Ну, вони, в принципі, давали нам і форсунки три дешні. Просили під п'ятдесят літрів вилив і під сто. Під сто ми попробували, а тепер будемо пробувати під п'ятдесят, під гліфосат. Норма у нас в даний час, ми зараз попробуємо сімдесят, проїдемося і потім поставимо на п'ятдесят літрів. Швидкість, теж, як вони рекомендують, від вісімнадцяти до двадцяти. Так, ну, отакі є. І це така бумага, ось навіть якщо рукою тронеш, вона починає, ну, якось забув, як вона називається, як ця бумага. Так що, зараз будемо дивитися, як будуть працювати при п'ятдесяти. Може, це ерунда, може, назад прийдеться міняти. Да, ведь? На сто.
Все возможно.
Так. Провіряємо це для себе. Правильно ми працюємо чи ні. В правильну сторону ми йдемо, уменьшаємо норму виливу води, щоб, бо у нас вода жорстока, щоб іменно правильно не брала жорсткість води на розложення препарату, щоб лучше ефективно працювало. Он зараз він нам положив. Зараз я пройдусь з одною швидкістю вісімнадцять, будемо йти з одної, і потім е- ви поставимо другі бумажечки, будемо пробувати на нормі п'ятдесят. Так, пройшли. Давлення у нас на цих форсунках, ці три три дешні, що нам дали форсунки. Давлення факел відкривається, хоча тут дуже, дуже багато таких факторів. На даному оприскувачу, як у нас, форсунки стоять між ними тридцять вісім сантиметрів, в других, от я не пам'ятаю, п'ятдесят або шістдесят сантиметрів. Ну, от в даний час ми йдемо, дивимося, що у нас вийшло.
Ну що там? Так, ну от, дивіться, яке покриття. сімдесят літрів виливу води. Швидкість вісімнадцять. І давлення на форсунках, це у нас нуль двадцять п'ять форсунки стоять. три D. І ще раз повторюсь, е, двадцять п'ять форсунки, нуль двадцять п'ять, а до цього стояли нуль тридцять. Ось бачите, одна стоїть форсунка в цю сторону, друга стоїть форсунка в ту сторону. Расстояние, я ж сказав, між ними тридцять вісім сантиметрів. Давле-, давление в даний час, хоча, е, факел розкривається, як казали, при нуль сім розкривається вже повний факел форсунки. Ну, коли ми промивали оприскувач, я побачив, які, де у нас стоять вперед. Оця вперед стояла, ну і без різниці, які вперед стояли. То, виходить, передок, передня, ну ці, що вперед, то так дивляться, вони перекривля-, перекривають, факел перекриває. Плюс ще це, як виходить, контрольний, що вже більш лучше покриття, покриття робить. Так що це давлення у нас показало, е, один і три, один і чотири давлення. І з нормою сімдесят. Зараз підемо з такою ж самою швидкістю, ну, буде давлення десь, е, одиниця один і два, а зараз один десь до полторухи була. Ну, будемо дивитися різницю покриття з п'ятдесяти норми. Дивіться, який мох з дощами у нас. Земля м'яка просто жесть. Там, де оприс-, оприскувач ходить по своїм коліям, е, йде ще більш-менш, ну, не така нагрузка. Де з'їжджає тільки з колії, сразу же нагрузка на оприскувач іде капець. Ну, навіть якщо захочеш там поїхати двадцять-двадцять п'ять кілометрів, ну, він, я думаю, не по полю не піде з такою швидкістю. Так, перевіряємо далі. п'ятдесят літрів давлення. Так. Ідемо дивимося, що у нас вийшло. Бо дуже мало хто на це внимание звертає. А ми показуємо, бачите, без всяких вирізків, без нічого. п'ятдесят, сімдесят літрів. Що там?
Ну, в принципі, невелика разниця.
Чуть-чуть видно, що. Так, оце у нас п'ятдесят літрів. Може, вставлю фоточку зараз вам, як виходило до і після. Отакий виходить результат. Так що, друзі, швидкість. Ми зараз це дуже сильно проявляємо увагу, то що хімія доволі зараз дуже дорога і хочеться її внести якісно і правильно. За форсунками завжди слідимо, щоб вони були у нас чистенькі, за фільтрами. І робимо правильно завжди швидкість, як зараз рекомендує, та ж сама Сингента нам рекомендує вісімнадцять двадцять кілометрів, не швидше. Хоча цей оприскувач може працювати швидкістю тридцять два кілометри. Так що, отак ми готуємо площу під посів пшени... Ой, кажу, пшениці. Соняшника. Так, друзі, вирішив не монтувати, а сложити ці сразу же ці е, бумажечки провірочні. Так, ці у нас нижні, оці нижні, це у нас виходить п'ятдесят літрів. Ці вище у нас виходять сімдесят літрів. От і дивіться, де яка різниця. Так що провіряйте, ми для себе зробили такий експеримент і будемо робити висновки. Все, всім удачі. Так, розігнав трошки оприскувач, бо щось я не, може не трошки не так сказав. сімдесят вилив, давлення один і вісім до двойки пригає. Якщо ми ставимо п'ятдесят літрів, з однією ж самою скоростю вісімнадцять кілометрів. Давлення один, грубо говоря, від одинички до один і один пригає. Ставлю сімдесят літрів. Так ми провіряли оприскувач. Майже один бар. Оце краса. Вилив сімдесят літрів. Так, друзі, перевіряємо. Опять покриття наших Досліди далі робимо з покриттям. Вилив був п'ятдесят літрів, сімдесят літрів. Це були форсунки High Pro, е, давлення і три D-шні. Давлення на п'ятдесят літрів було при вісімнадцяти скоростях було один і один. При е, сімдесят літрів сімнадцять, вісімнадцять кілометрів було давлення двойка. Сейчас поставили тоже High Pro. То були нуль двадцять п'ять. Отакі нуль двадцять п'ять. Сейчас поставили нуль тридцять, виливом сто літрів. Давление сейчас покажемо. Ну і хочемо подивитися, що воно, як воно покрило. Що там? Отак, сейчас сравняємо ті остальні. Так, ну що, друзі, провели ми дослід над своїми форсунками, які нам надала компанія Сингента. Ці, от якраз по, по цю сторону, це у нас були то High Pro три D-шні форсунки. Це у нас був High Pro три D форсунки нуль двадцять п'ять. Це у нас був сімдесят літрів вилив, оці три штучки. Це у нас був п'ятдесят літрів, п'ятдесят літрів оці три штучки. Потім нам є ще High Pro три D на нуль тридцять, це під сто літрів. І ось ми поставили зараз нуль три сто літрів. От дивіться, які, яке покриття. В общем, зробив всі досліди. Кому цікаво, пишіть, коментуйте. По, е, скажіть мені, по, е, по давленню на тих, які були форсунки. Зараз я покажу на, на п'ятдесяти літрах. Було одиниця при вісімнадцяти, там один, один і два. При е, сімдесяти літрах було е, один і дев'ять до двойки. І при ста, це нуль двадцять п'ять, і сто літрів е, нуль тридцять давление тройка. Ось давление.
Швидкість вісімнадцять кілометрів. Бо я ж розказував, Сингента не рекомендує весь, е, м, бризкати е, свише двадцяти кілометрів. От ми і ходимо вісімнадцять двадцять. То, друзі, дякую всім за увагу. Кому цікаво, цікавий був такий експеримент, ви знаєте, що робити. Писати коменти та ставити отакий пальчик. Так що всім мирного неба і все буде Україна.